Всім привіт! Давно хотіла записувати такі коротенькі відосики. Надіюсь, вам буде корисно. Рубрика сьогодні така. Це як мені допомогти своїм рідним і близьким, тих, кого я люблю, дуже поважаю, друзів, неважливо, як їм допомогти і що мені для цього зробити. Да? Хочу сказати одне. Все, що ви можете зробити, це показувати тільки свій приклад. І давати їм поради тільки тоді, коли вони вас, або допомогу давати тільки тоді, коли вони вас просять про це. Тому що якщо ви берете відповідальність на себе за ту проблему, яка є у тої людини, ви несете її хрест. І погано буде вам. Їй то стане легше, ну, на якийсь час. Але то, що у вас стосунки ваші погіршаться, ну, це 100%. І запам'ятайте одну річ. Ми прийшли в цей світ кожен, щоб щось зрозуміти, побороти якісь свої страхи, або пережити якусь проблему, щоб отримати якийсь певний досвід, щоб ми помінялися в найкращу сторону. І коли ми це не робимо, коли приходить людина і робить це все за нас, от, вона якби потім буде мучитися. І зрозуміти, ні вам це не треба, ні тій людині не треба, тому що їй треба зробити якийсь урок, а ви взяли все на себе. Так що така порада, наприклад, якщо навіть, не знаю, людина хвора або ще щось, і ви теж думаєте, як допомогти, що ви можете вирішити в цій ситуації, це так само порада буде точно така сама. Тільки прикладом, все, що ви можете дати, прийняти цю людину таку, як вона є, любити її такою, як вона є, давати їй поради тільки тоді, коли вона просить про це, або ну, можна там запитати, там, ти хочеш виговоритися, чи ти поради, наприклад, у мене просиш. Якщо людина каже, поради, так, хочу поради або допомоги, ось, тоді вже зовсім друга ситуація. Но коли ви стараєтеся взяти все на себе, то якби гірше буде тільки вам. Так що ось така невеличка вам порада, і, надіюсь, було корисно.